Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитися, що з вами відбудеться ближчий місяць. Все, що я тут скажу, збудеться ближчий місяць. Неважливо, коли вам це відео попалося. Я буду робити сьогодні один варіант, але у ньому буде достатньо багато інформації, достатньо багато підказок, і кожен зможе щось відчути, почути про себе і щось для себе взяти. Я в цьому впевнена. Так, давайте дивитися. Не дивимося сигніфікацію, тому що вас багато, і я хочу цей розклад зробити більш загальним. Коли я буду дивитися на те, що має відбутися, то, в принципі, карти часто показують, через що воно має відбутися, тому ви себе і впізнаєте в деяких картах, в деяких меседжах. Да? Так, ну що, дивимося, буду три колоди використовувати. Так, перша колода – це таро опозиції, і що нам тут карти скажуть? О, тарам-тарам. Хочеться якоїсь перемоги, але щось ніяк не виходить. Ніхто ніяк не признає. От ніби йдуть якісь старання, але ніхто вас переможцем не називає, не признає вас переможцем. От ви ніби застили. Тут, знаєте, по шістерці жезлів перевернуті, можливо, були перші якісь результати, але потім вони раз і завмерли. І ви, типу, не можете вибратися, зрозуміти, що ж буде далі. Да? От у вас така якась запутана ситуація. Так, тут у нас карти такі всякі різні бувають. Зараз я візьму чимось їх прикрити. Це може бути стосовно особистого життя або якихось домовленостей, да? Карта закоханих перевернута. Ну, от, типу, знаєте, мені показано, що от-от щось мало в вашому житті статися, і як зараз от така точка або пан, або пропав, і поки що я бачу пропав, да? О, хороші новини йдуть. Можливо, дивіться, лицар жезлів і шестірка жезлів. Може говорити про якусь дорогу. Можливо, ви хотіли в якусь дорогу і ніяк не виходило. Або когось чекали з дороги. І нарешті йдуть хороші звістки, що ця людина приїде, що щось рішиться. Хто там планував машину купити, поремонтувати, теж для цього все є. Гроші йдуть, шанси. Туз пентаклів, хороші гроші, хороші заробітки, гарні зміни. Туз пентаклів зглажує весь розклад. Він ще й на початку випав, так що цей розклад точно вам щось пообіцяє хороше. Ну, ви тут зрозумієте, як заробити, як продвинутися, якщо у вас от мертва точка в цьому плані. В плані того, куди рухатися, в плані дороги, в плані кар'єри. Ну, тут не було поки що кубкових карт, більше похоже на кар'єру, роботу.
Щось відмирає. У вашому житті щось відмирає, хочеш чи не хочеш. Можливо, минуле джерело доходу, де ви от ніяк не могли пробитися, ніяк не могли себе показати, не могли бути реалізованими через якісь обставини. Ну тут смерть ще перевернута, ну все, все завмерло. Як не крути, це уйде. І не тримайтеся, і не хапайтеся, і зробите тільки гірше. Тут уже, знаєте, ніби надії немає на те, щоб були якісь зміни. От просто її немає. Щось уходить, і не хочеться це відпускати, обідно відпускати. Можливо, тут або стосунки, або робота. Щось взагалі в вашому житті не хочеться відпускати, тому що ви все надіялись, що будуть результати. Ну тут зміни йдуть. Ви це отримаєте просто по-іншому. Ви результати отримаєте просто з іншого джерела, розумієте? І за цей місяць от піде оця трансформація. По-іншому. Ну, ви думали по одному, да? Ви йшли за одним результатом, отримали інший. Отримали інший результат. Спочатку страшно, але тут хороше положення трійки мечів, але потім оказується, що ви йдете в краще. От ніби ви змушені кудись йти з якогось місця, да, наприклад, відпускати людину, яку здається, що ви любите, але вона вас образила. І вам це дуже сильно болить, але потім ви зустрічаєте кращу людину. Ну цей місяць, що я дивлюся, точно бачу, що він буде переломним у вас. Я ще не бачу, що ви когось уже прям зустріли, да, і щось покращення якесь іде. Ну тут уже йде полегшення цієї ситуації, полегшення. Трансформаційні зміни після якогось такого удару, після таких серйозних якихось втрат. Ну, можливо, тут джерело доходу, наприклад, у вас, да, пропало ваше. Або якесь ваше майно, чи машина поремонтувалася, ви ніяк не могли її зробити. Тут так наскільки мало кубкових карт, що більше от, похоже, прям, що це кар'єра, робота, фінанси, що це в цю сторону. Можливо, таке, що ви десь старалися, проявляли себе, ну зрозуміли, що ви тут переможцем, перша карта задає тон, да? Не будете. Робота, яка вам там подобалася, вона вже не буде приносити свого результату, розумієте? І ви тут будете Шукати вихід. Ну, я бачу гарні перспективи. Не скажу, що це цей місяць, але далі я бачу гарні перспективи. Ви зможете, да, вам кажуть, що ви зможете донести, дотягнути цю лямку. Десятка жезлів тут в прямому положенні, ви не падаєте, нічого не розсипаєте, ви доносите ту ношу, яку ви мусите зараз нести, ви з нею справляєтесь. Фінанси будуть ще краще. От вам прям дають натяк, не тримайтеся. Якщо ви відчуваєте, що на роботі достигли вже якогось потолка, да, переросли. І розумієте, наприклад, що там боролися за підвищення вище хтось. І вибрали когось, і ви вже типу, ну все, ну конець. Ні, не конець. Вам треба йти і шукати щось нове, і це принесе вам більший результат. Або якийсь підхід шукати інший, хто сам на себе працює. Шукати інший підхід. Бо так, як є зараз, не працює. Божечки, класно, да? Десятка пентаклів пряма. Гроші, тут все гроші, пентаклі, фінанси ідуть, які говорять, що у вас перспектива буде. Можливо, ви знайдете роботу, будете розуміти, що вона буде приносити результат. Можливо, якісь клієнти будуть приходити до вас такі позитивні, фінансово позитивні. Да? Ну, ви тут боїтеся змін, але вони не от просто непримінно прийдуть і обов'язково, ну, дійсно поміняють ваше життя. Як би то страшно не було, воно поміняється, поміняється на краще. І тут смерть ще й така перевернута, і вже хоч, ну, там просто нічого ти не можеш зробити. Смерть, як для мене, як сигніфікатор часу, все, час прийшов, і ви не можете повпливати, просто не можете. Тут уже, ніби, знаєте, такі перші дзвіночки були давно про ці зміни. Вам треба тут щось відпускати. Якусь манеру поведінки, якісь свої умови, взагалі міняти професію. Ну, от так. Далі я беру романтичне таро, воно, я думаю, нам більше покаже вже про особисте життя ваше. Можливо, і ні. <laughs> Зараз все узнаємо, що захочуть карти показати, що вас чекає, що вас чекає. Ох, королева жезлів. Скільки в ній енергії, але вона чомусь тут сидить і сумує. В неї червоне плаття, у неї тут кавалери у її ног. Да? Ну, це говорить більше про вашу внутрішню енергію, да? Про цю енергію переможця не визнаного, заслуженого, але не визнаного. Ось, знову ж таки, у вас набагато більше енергії, ніж в тому місці, де ви зараз є. Ви все-все переросли. Вже, знаєте, компліментами вас не візьмеш. Вам треба вже більш якісь рішучіші дії зі сторони Всесвіту, оточення щодо ваших вмінь, ваших навиків, да, визнання.
Шістерка мечів. Знову дорога якась падає, і карта закохані падає на шестірку мечів. Зустріч з коханою людиною, да, так як тут було показано, може бути знайомство, зустріч, наближаєтесь один до одного, розмови про зустріч. Ну тут, дивіться, лицар на лицаря. Швидше за все, тут мужчина. Якщо ви мужчина, да, ви будете їхати кудись, у вас дорога випадає. Якщо жінка дивиться, до вас їде якийсь мужчина, приїде якийсь мужчина, появиться у вашому житті. Ну, от такий от яскравий, з квітами, як от на першій карті. Ну, щось ви думаєте. Перша карта показує, що хтось спішить, хтось їде, але я думаю, казнить или помиловать, да? Прийняти рози чи порвати. От так от якось іде прямо в особистому житті. Ви знаєте, тут, якби я би сказала по цим картам, навіть іде якась помста свого роду. І ви тільки полегенько зараз будете наближатися один до одного, тому що вас якось вкусили, обманули, десь ви так зараз хочете. Ну, тут більше на словесну таку похожу перепалку. Та тепер ваша ніби черга. Ну, взагалі чудово, особисте життя мені показано хороше. Примирення, покращення, заспокоєння, да? Ось таке. От ніби були якісь такі недомовки, непорозуміння, можливо, просто відстань між вами. Ну, в кожного своє, да? В кожного по-своєму може програтися. Хто сам, то може програватися тим, що вам тяжко було пустити людину, тяжко було довіритися, але в цьому місяці хтось точно біля вас буде, кого ви будете розглядати. Карта зірки, ну тут зближення однозначно, тут тіні ці йдуть, що от на велике майбутнє, да, ви можете бути в парі, є на це велика надія. Тут якийсь вибір навіть іде мені між декількома мужчинами. Якщо ви мужчина, то ваша дама може вибирати між декількома партнерами. І треба буде показувати себе зі всіх сторін, щоб завоювати її увагу. Ну, в особистому житті тут флірт якийсь такий іде. Перші якісь моменти зближення. Хто далеко був один від одного, да, ви можете зустрітися, і от у вас такі, перша така неловкость приємна, від того, що давно не бачились, не хочеться. Ну, потім все в помірність уходить, в стабільність. Ну, дивіться, чудові карти на особисте життя, прям проведений час разом, побачення. Карти такі самі по собі, вони тьмяні, да? Але у вас тут багато червоного, багато пристрасті. Розбудять сплячу красуню тут. Хто давно один чи одна, да, тут є шанси, дуже великі шанси. Ух ти, диявол в кінці випадає, багато страсті прихованої, да? І в цьому місяці ви почнете вже її якось показувати. Ніби хтось знайдеться, хто вас розбудить. Або ваша половинка почне себе вести по-іншому. Так, що ця пристрасть почне у вас заново якось горіти.
Особисте життя шикарне, тут і пристрасті багато, і домовленості, і побачень. От ніби, знаєте, такий, як я кажу, другий медовий місяць. Весна, весна в стосунках. Так, далі я дивлюся, так, на колоді. Як то вона називається, забула. Коробочки у мене поряд не... А, є. Witch Garden. Сад відьм. Відьмин сад, <laughs> якось так. Ну, не лякайтеся, тут більше про мольфарські якісь штуки, я би так сказала. Так, і що ще? Результат більше вже конкретики. Що вас ще чекає, що збудеться у вас за місяць. Ух ти, помірність, вона в нас вже була. Якийсь баланс ви знайдете в собі, в оточенні, з оточуючими. Ну, саме головне — це в собі знайти баланс по помірності. І що я би хотіла сказати, що ця карта часто дуже показує, вона приходить, коли людина себе погано почуває, приходить помірність, вона показує, що в минулому якісь хвороби могли бути, по здоров'ю щось не так, і вже, типу, все вирівнюється. Знову якась дорога падає, шістка мечів. Ну, тут точно хтось кудись поїде, довгоочікувана дорога, яка ніяк не вдавалася, яку довго чекали. Або ви кудись, або до вас хтось. Ну, знову, дивіться, лицар падає на лицаря, лицар жезлів, лицар і два рази лицар мечів. Тут мужчина на всіх парах мчиться, мчиться просто. В обладунках лицар, може, воєнний мужчина. Єрофант. Якісь знання будете отримувати, десь почуєте якісь підказки від Всесвіту, можливо, якісь курси захочете проходити і будете рішуче настроєні, нарешті вийде. Хтось, можливо, якісь ритуали буде проводити, карта мага. Ну, дивіться, які сильні карти йдуть на результат. Старші аркани сильні. Коли я відчуваю в собі впевненість, коли я розумію, куди я йду. От ніби у вас така ситуація була, от на те, що ви поставили, не вийшло, да? Воно програло. І вам треба щось заново робити. І ви собі даєте цей шанс. Ви знаходите в собі ж силу. Хтось піде якісь курси закінчувати, хтось буде проводити якісь ритуали, щоб покращити своє життя. Ну, вам даються якісь нові шанси. Все по-новому зробити, по-іншому, по-кращому. Хтось переїде, можливо. В коханні наладяться стосунки. І я кажу про кохання, і випадає двійка кубків, і вона лягає у нас на карту зірка. Тут дуже гарно програється в когось особисте життя. Ну, прям шикарно. Буде любов, буде взаєморозуміння, взаємоповага і багато-багато проведеного часу разом, розумієте? Тут хтось ніби скучав або мріяв, хто був один довго. От як мріяли про любов, і вона нарешті приходить.
Тут, дивіться, да, розтає королева, да, холодна ця <laughs> льодяна королева, снігова, во, згадала. <laughs> Снігова королева, в неї серце нарешті тане. Тут хтось розбудить вас, хтось вас надихне на нове щось. Тут, можливо, навіть якщо ви давно в парі, і у вас вже трошки стосунки такі стали більш спокійні, холодніші, тут в цьому місяці у вас точно буде все поярче. Вогник, да? Іде вогник. Навіть якщо ви залишитеся на відстані, ви щось придумаєте, як ваші стосунки підігріти, це однозначно. Ну, дуже похоже на зустріч. Карта місяця в цій колоді показує, що ви знайдете один шлях, знайдете шлях один до одного. Знову ж тут з дорогою це зв'язано. Король Пентаклів. Можливо, вибір навіть, да, як я говорила, між двома мужчинами. Ну, тут мужчина якийсь їде додому, або зустрічає ту жінку, з якою можна побудувати будинок. І чим завершується? Королевою кубків. Ви знайдете, я ж кажу, цю гармонію, цю любов в собі. Королева кубків. Дивіться, яка вона тут сидить. Вона спокійна, по ній повзає змія, і нічого страшного в неї не несе загрозу, тому що вона настільки добра, настільки щира, настільки відкрита. Вона злилася з цим лісом, злилася з цією природою. І всі її обожнюють, і вона всіх обожнює. Да? Це дуже в цій колоді дуже гарна королева кубків. Наскільки вона тут світла. І рибка тут стрибає, можна бажання загадувати. Тут ближчий місяць прям романтика буде, багато романтики, багато побачень, багато проведеного часу разом. Знаєте, душа буде співати від кохання. І ви будете насолоджуватися цим всім. А головне, що ви знайдете гармонію в собі. Це 100%. Ви відзнайдете гармонію. Хто заплутався, в кого не продвигаються діла, хто втратив, не дай Боже, там, джерело доходу. Знайте, що все іде на краще. У вас карта трансформації смерть випадає. Вона забере все, що не треба. Забере, хочете ви цього чи не хочете. І принесе в ваше життя тільки все найкраще. Вам буде здаватися, що ви по карті місяць, да? Може, ви вже там знаходитеся. На самому дні болота, да? От вона виходить тільки з болота. Вона виходить тільки з цієї річки. Ну, тут не видно, що це ж не море, не гарна річка, да? Ну, таке щось болотце якесь, з якого вона виходить. Ви так вийдете, хто би ви не були, чоловік чи жінка. Ви вийдете з запутаної ситуації, ви відчуєте, куди потрібно рухатися.
Вам покажуть шлях. Тому що я бачу, що зараз ви дуже заплутані, тим більше якісь плани у вас рухнули, які ви планували, що ви хотіли. Все пішло не туди, ви вже хочете здатися, але вам той туз пентаклів, да, падає і відкриває вам ворота в щось прекрасне. Головне тут, да, хоча на початку не випадало нічого з особистого життя, але головне все-таки тут і по результату, це те, що ви будете кохати і будете коханими. Ви знаєте, навіть якщо ви тут нікого не зустрінете, це може бути любов до людей і відповідь цих людей до вас. Може навіть так програватися, хоча тут дуже схоже на партнерське кохання, але загалом ви будете ніби відчувати от цю гармонію в собі. І це найважливіше, що тільки могло би бути. І хай воно обов'язково збудеться. Шикарний розклад, забирайте собі, пишіть свої враження, діліться не трансляцією, а відео, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. І до нових відео. Па-па!